Що буде з нами через двадцять років, якщо Росія здобуде перемогу? Мабуть, уже всі наші солдати повернуться з Сибіру. Євросоюз забере у нас безвіз. Вояки, які встигнуть виїхати за кордон, залишать всяку надію повернутися додому. Багато сусідів не будуть спілкуватися, бо ті, чиї рідні не воювали, донесуть на тих, хто був військовим, а хто і волонтером. Боюся подумати, що буде з могилами наших героїв. Скоріше буде наруга. Колір нашого прапора буде схожий, мабуть, на прапор У С С Р. По телевізору російські солдати будуть воїнами добра, а наші хлопці будуть жорстокими тупими нацистами. Діти після школи будуть доказувати нам сьогоднішнім, що ми зрадили велику Росію. І ми їм нічого не скажемо, бо будемо боятися Ф С Б. Мабуть, почнуть уже випускати з тюрми азовців.